Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Ой, лиськаються, лиськаються вони тут, друзі. Вже ми познайомилися з ними. Це Торі і Морі, дві дівчинки. Три-чотири місяці, десь так, друзі, знайшли. І, і коротше, погані люди їх викинули. А, в, і знайшли їх наші люди, до речі, переселенці з Херсона. А, пані, яка прийшла до нас сюди в студію, їх принесла. І, а, до речі, вона є переселенкою, і з донькою переїхали в інше місце, коли рятувалися. А, і, ви знаєте, рятувалися, рятували інших, рятують тварин.
Боже, що це за губка таке?
Добрі люди. От такими і ви є, шановні глядачі, якщо ухвалите для себе рішення, безумовно, забрати цих малих. Торі і Морі, ми їх так назвали, у мене Торі, у Люсі Морі.
Чи морі?
Хай буде Морі. А, ось у неї навіть така масочка на, на обличчі, да? У тебе є така, диви.
Боже, боже. А ну подивися в камеру, подивися в камеру, подивися, покажи, яка модочка.
Типу окулярки такі. Вау.
Яка модочка красива, які очі. Ой, подивіться на цю собаку, собаку.
От. Вони, до речі, дуже е, такі сором'язливі, але кілька хвилин і швидко призвичаються до нових обставин.
Чи поза?
Телефон Анни зараз поки бачите на екрані. Він зараз з'явиться, ось він. Е,
А я сам, я сам.
телефонуйте. Волонтерка Вікторія написано, але тут і Анна теж бере участь в тому, щоб е, зробити е, подовження життя вашим, нашим, я ж кажу, вашим, цим прекрасним малим. І сподіваюся, що історія складається дуже добре.
Соя. Со, що за вухи?
Сподіваємось, друзі, забирайте, вони сьогодні ще будуть в нашому ефірі.
Що за вухи? Що за вухи? Що за вухи такі?
Гарні, а вже, вже коли, знаєте, отак от, коли вушка отак от прилягають до тіла, значить вони вже починають насичуватися довірою.
Боже, що за вухи? Що за вухи? Що за вухи? Со? Ну со, ну со, ну со. Ну со, я боже, со.
Все, Люсю ми втрачаємо в хорошому сенсі, а вас ні, шановні глядачі, тому що попереду головне на ранок. Чекайте.